Що ж, такий непростий матч сьогодні для обидвох команд. І MacPaw був попереду, і ПУМ був попереду. Зрештою, підсумкова нічия чотири чотири. Наскільки от MacPaw задоволений таким підсумком?
Ну, ми точно не задоволені нічиєю. Я навіть не знаю, яке підсумкове місце ми зайняли в турнірній таблиці зараз у цьому відборі. Скоріш за все, десь внизу, бо у нас всього одна перемога і ось одна нічия. Да ми в кожному матчі хочемо перемагати. Вчора була гра, сьогодні була гра. Сьогодні трошки краще. Сьогодні настрой був, хлопці билися і до останнього. І ми навіть коли вже зрівняли, ми далі йшли п'ятого, ми хотіли перемогти. Тому е, проблиски по грі є, результатом не задоволені.
От сьогодні не було на лавці Сергія Журби, головного тренера команди. Можливо, без нього себе команда вільніше почувала?
Та я не думаю. В принципі, нас Сергій не тримає в якихось їжових рукавицях. Достатньо такого сучасного підходу тренер з конструктивом підходить до нас. Тому у нас немає такого, що ми ноги забиті, ніхто не, не знає, що робити без нього. Але, звісно, він бачить розвиток подій на полі, може щось підказати, змінити такті, тактичні якісь побудови. Цього могло і не вистачити, так.
Ну, бачу я, що ви під час тайм-ауту пішли маніжку брати, щоб грати в штучній більшості.
Да.
Чому все ж таки е- вирішили, що буде Антон Павленко підключатися до атак, а не хтось з універсалів?
Так, у нас на тренуваннях ми граємо і з Антоном інколи, от останні пару місяців почали підключати Антона п'ятого. Плюс тенденції такі сучасні, воно трохи збиває суперника з, з ладу. Якщо польовий стоїть, це вже супер, супер, суперник розуміє, коли воротар підходить, трошки це може збивати суперника, плюс Антон ногами непогано грає, і плюс у нього достатньо така хороша агресія, яка може нашій команді інколи не вистачає.
І не треба змінюватися, напевно, постійно. Так, так, так.
Тому, тому так вирішили, да. Спочатку хотіли Тера заставити п'ятим, але е, вирішили, що Антон хай залишиться.
Дякую вам.
Дякую вам.